Ой, піду я з хати, ой, піду я з хати, до дівчат гуляти, гуляти. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Гарні молодиці, гарні молодиці, та й на вечорницях гарні є. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Навкруги вирує, навкруги вирує, козаки танцюють, шикидим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. А дівки сміються, а дівки сміються, хлопцям не даються, не дають. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Хлопці, не журіться, хлопці, не журіться, горілочки вип'єм чарочку. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Милою танцюю, з милою танцюю, навкруги вирує і гуде. Вечорниці.
Святий Андрію, святий Андрію, на тебе єдиного маю надію. Скажи мені нині, дорогий Андрію, звідки я маю чекати надію? А зараз постережу доріжку чобітьми. Ну що, дівчата, хто перший?
Я. Поставте, тітонька, чобітки до порога. Першою вийде заміж Світлана, другою Ліля, а третьою я. Інші будуть дружками.
Може, словами, зливою серпня, болем прощання, що не омине, мовою неба, може, востаннє я заклинаю. Згадуй мене, велике поле, чужої долі, не важко перейти. Це чудне поле чужої долі. Та як
А я на ярмарку був та й купив яблуньку садову, а та яблунька не проста, не що інша, як дівчина молода, а дівчина чепурненька. Біля хати стояла, свою долю чекала, та й мені поморгала.
Ой, що ж ти купив?
Ой, що ви купили? За що ви її купили?
Купив у продажу, дівчину взяли. А ну, хлопці, хто хоче женитися?
Паньку, бери собі за жінку.
От то, зачекайте, хлопці, це буде моя, тільки моя.
Ой, ти, хлопче молодий, забери мене з собою.
Ой, що ж ви купили? Чи не кота рудого в мішку принесли?
Та хай йому грець, цієї нареченої я не хочу.
Ой, не кидай мене, паньку, моє серденько. Нехай тебе поцілує моє серденько.
А ти чому не брешеш? Чому так закриваєшся? Тебе, напевно, зуби болять.
Угу.
Ну то давай поцілуємося, чи що? А, ну тобі пек!
Весь день чекала, що спека спала, на дворі темно, нарешті стало. Піду сьогодні, як і годиться, гулять до ранку, на вечорниці нікуди не йди, не пускає мама з хати, каже, щоби я вже тепер лягала спати, на двір не ходи, бо не буде з того діла, та я все одно зроблю так, як захотіла. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та тікай з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та тікай з хати, щоб піду гуляти. Усе зробила, як захотіла, заснула мати, тікаю з хати, через садочок та до криниці, тікаю з хати, на вечорниці, нікуди не йди, не пускає мама з хати, каже, щоби я вже тепер лягала спати, на двір не ходи, бо не буде з того діла, та я все одно зроблю так, як захотіла. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та тікай з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та тікай з хати, щоб піду гуляти.
Прошу пана Коцюбинського калиту кусати.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Доброго здоров'я, пане Коцюбинський.
Куди йдете?
Калиту кусати.
А я пописку писати.
А я вкушу.
А я впишу.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
Звідки ж приїхав ти?
З Литви.
А чому так далеко приїхав?
Калиту кусати.
А ти вкуснеш? А я вмазну.
Кусну.
Хто іще буде калиту кусати?
Я хочу, я.
І я хочу, і я хочу.
А наша калита нам набила живота, а тепер ми її з'їли і за ковром полетіли.
А наша калита та із маком, і медом. Іди до неї, кусай її, і сторожа не бійся.
І назад не вертайся, а як вдасться вдало відкусити, пане сподівайся.
Кусай, кусай калиту, але не засмійся, йди до неї, кусай її.
Хлопці, гайда збитки робити. На добраніч, тітонька.
Нашу пісню й ласку, щебет солов'їний, слава Україні!
Наші вечорниці вже кінчати час. Кращі побажання ви прийміть від нас. І в вас, і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, низький вам уклін. Доброго здоров'я зичим вам усім. І в вас, і в нас. Хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Бувайте здорові, живите багато і ще приїжджайте до нашої хати.
Спасибі.